Отже, плюсквамперфект – це два речення в минулому. Дія в одному відбувається раніше, ніж дія в іншому. Тобто це не одночасність подій. Після того, як батько прийшов додому, він хотів повечеряти. Він спочатку прийшов, потім хотів повечеряти. Перша говориться в плюсквамперфекті. Будується він так само, як перфект, тільки допоміжними дієсловами є замість haben і sein, hatte і war, тобто форми імперфекту другої колонки претеритуму. Отже, nachdem der Vater nach Hause gekommen war, wollte er zum Abendessen. Повечеряти zum Abendessen. Перше в плюсквамперфекті gekommen war. Третя форма Partizip 2 і допоміжне war як допоміжне для переміщення. І друге, вона вже вивчила декілька мов перед тим, як вона приїхала до Німеччини. Sie hatte ein paar Sprachen gelernt, bevor sie nach Deutschland kam. Вона спочатку hatte gelernt в плюсквамперфекті, а потім вона вже kam nach Deutschland. Отже, Ріма. Студент не міг відповісти після того, як професор поставив додаткове питання.
Der Student
Der Student міг не відповісти.
kann nicht,
Минулий час.
kann, könnte,
Konnte
konnte nicht
відповісти.
antworten, geantworten.
Antworten, konnte, konnte nicht antworten. <clears throat> Після того, як професор поставив додаткове питання.
Після того не запам'ятала.
Nachdem.
А, nachdem.
Тут всюди буде або nachdem, або bevor. Або перед тим як, або після того як.
Ага.
Тому що вони якраз відображають неодночасність. Неодночасність. Так, я би ще був всім дуже радий на майбутнє. Приходьте, будь ласка, от всі в 12-й, тому що я пів уроку роблю тільки те, що під'єдную, під'єдную, під'єдную людей. Це дуже, дуже відволікає. Я і пишу, і одночасно під'єдную, це непросто. Nachdem.
Nachdem der Professor
Nachdem der Professor
ну, додаткове
zusätzliche
zusätzliche Frage bestellen,
Frage stellen. Ставити.
stellen.
І треба в цьому кусочку плюсквамперфект. Тобто третя форма від stellen і hatte або war.
Gestellt hatte.
Gestellt hatte. Угу. Так. До того, як він висловив свою думку, він докладно вивчив інформацію. Він спочатку вивчив інформацію, а потім вже сказав, що він думає про це. Дієслово висловлюватися – це äußern. Так, Ріма, це ще ваше. Bevor.
Bevor er
Його думку.
seine Meinung
Meinung.
sagen,
І претеритум.
äußerte,
Äußerte.
äußerte,
Äußerte. Він вивчив докладно, ґрунтовно, добре.
er hat,
Hatte er.
hatte er, докладно як,
Gründlich.
gründlich die Information
Die Informationen gelernt.
gelernt.
Gelernt. Так, hatte er gelernt.
Дякую.
Тамара.
Доброго дня.
Після того, як вона побачила павука, вона закричала від страху.
Ага. Nachdem sie, а я впаду,
Spinne.
Spinne gesehen hatte, schreite чи schritte?
Schrie вона перед страхом.
Schritt sie vor dem
Vor der Angst.
Angst, vor der Angst.
Vor Angst.
Угу,
Ми виписали нові слова перед тим, як почати цей текст вчити.
Спочатку виписала, а потім почала вчити.
Угу.
Wir hatten neue Wörter aufgeschrieben, bevor wir dieses Text lernten.
Wörter. Geschrieben. Перед тим, як ми почали цей текст цю вчити.
А, точно. Bevor wir begannen, diesen Text zu lernen.
Begannen diesen Text zu lernen.
Дякую.
Угу. Так, Леся. Всі учні встали після того, як в клас зайшов директор.
Alle Schule hatten aufgestanden,
В претеритумі. В претеритумі.
hatten,
Standen auf.
standen auch, nachdem Direktor,
Der Direktor
nach der Direktor in die Klasse
в клас прийшов.
gekommen war.
War. Gekommen war. Перед тим, як вона заснула, вона прочитала кілька сторінок книжки.
Bevor sie stand auf,
Засинати. Einschlafen. Претеритум.
einschlag, stand auf.
Schlaf, schlief, schlief, наверное, да? Schlief auf.
Einschlief.
Einschlief, hat sie, чи hätte,
Hatte.
hatte sie ein paar oder ein paar Seiten
Ein paar Seiten.
von ihrem Lieblingsbuch, von ihrem Lieblingsbuch gelesen.
Vor ihrem Lieblingsbuch gelesen. Добре. Наталя Бандура.
Дякую.
Після того, як вони домовилися, вони зустрілися в обговореному місці.
Добре, я так. Так, nachdem sie einverstanden,
Einverstanden – це згодний.
так, давайте так, nachdem sie verabreden, sich verabreden,
Sich verabreden – домовлятися. Nachdem sie sich
verabreden hätten, da, hatten,
verabredet hatten.
так, sie, так, вони, ага, treffen sie,
Тільки в претеритумі. Trafen sie
treffen sie
себе.
обговореному besprechen sich, treffen sie sich im обговореному besprechen Ort
Trafen sie sich наперед домовленому місці.
vor
An dem in voraus
ага, in voraus besprechen,
besprochenem
ага, besprochen
Ort.
Ort, treffen sie sich an dem im Voraus.
Trafen sie sich, nachdem sie sich verabredet hatten, trafen sie sich. Я протер пил перед тим, як почати прибирати кімнату.
Так, ich hätte,
Тільки hatte, не hätte.
ich hatte den Staub,
Staub.
den Staub
Abgewischt.
abgewischt,
Hatte abgewischt.
nachdem,
Перед тим.
Bevor, як почати? Bevor,
Перед тим, як я почав кімнату цю прибирати.
перед тим, як я почав, bevor ich begann, das Zimmer zu aufräumen, zu aufgeräumt,
Ich begann das Zimmer aufzuräumen.
aufzuräumen.
Das Zimmer aufzuräumen. Ірина Шевякіна. Вона почула свій діагноз після того, як лікар зробив повне обстеження.
Sie hatte ihre Diagnose.
А що раніше відбулося? Почула, чи він зробив обстеження? Він спочатку зробив в плюсквамперфекті, а тут в претеритумі вона почула.
Почула. А, раніше, ага. Nachdem, nachdem die Arzt,
Ні, nachdem це в другому реченні. Вона почула діагноз в претеритумі.
sie
Hörte
hörte, sie hörte ihre Diagnose,
ihre Diagnose
nachdem die Arzt eine обстеження, не знаю,
Untersuchung. Після того, як лікар обстеження зробив.
eine, ага, die Untersuchung, eine Untersuchung
Eine Untersuchung повністю зробив. Vollständig
vollständig
gemacht і
gemacht hatte.
gemacht hatte. Перед тим, як жінка приготувала обід, ми мусили зробити покупки.
Bevor die Frau Mittagessen, bevor die Frau Mittagessen gekocht hatte,
В претеритумі. Kochte.
kochte,
Дивіться, там, де bevor, там буде завжди претеритум. Там, де nachdem, там буде завжди Там буде завжди
Partizip 2.
Плюсквамперфект.
Так, bevor die Frau Essen kochte. Фух. Ну, musste wir
Так, а тут складно вже. Тут треба два дієслова.
мусили зробити
Тобто, як утворити плюсквамперфект від двох дієслів? Це дієслово hätte в hatte і два інфінітива. Там вже не буде Partizip 2, а буде
hatte,
hatten wir
hatte wir,
покупки робити мусити. Або через дієслово, або через іменник. Можна дієслово покупки робити покупки одним дієсловом einkaufen, або іменник Einkäufe machen, або einkaufen müssen.
hatte wir müssen,
Einkaufen müssen, або Einkäufe machen müssen.
machen müssen.
Hatten wir Einkäufe machen müssen. Hatten wir einkaufen müssen. Так, це була Ірина. Євгенія. Після того, як вчитель похвалив своїх учнів, вони вчилися краще.
Так, nachdem die Lehrerin seine Eltern,
Der Lehrer.
der Lehrer seine Schülerin
Schüler.
похвалив,
Loben – хвалити.
loben hatte,
Gelobt. Hatte.
gelobt hatte, sie besser lernt,
З дієслова починаємо друге речення з дієслова. Вчилися вони краще в претеритумі.
Präteritum.
Від lernen які форми?
Lernte, lernte
Lernten.
sie besser.
Lernten sie besser.
Ох, тяжко.
Я повторив всі ті теми перед тим, як я написав тест. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Але ви зможете, я в вас вірю.
Дякую. Так. І перед тим, як написав текст, ich
Перше в плюсквамперфекті, там, де bevor, там претеритум.
Präteritum. Ich повторив
Wiederholen.
hätte А ich hätte alles Thema wiederholen.
Hatte alle Themen
Themen wiederholen.
wiederholt.
Wiederholt перед тим, bevor ich der Text geschrieben.
Den Test і претеритум написав.
Text ну, schreiben, geschrieben,
Schrieb.
schrieb.
Schrieb. Без Т. Schrieb. Schreiben, schrieb, geschrieben.
Ага, друга колонка.
Вікторія.
Дякую.
Він міг оплатити дорогу поїздку лише після того, як отримав премію.
Ja.
Вікторія.
Er kann
Минулий час. Він міг.
er hat,
Er konnte.
er konnte
Дорогу
teure
подорож.
поїздку як буде?
Reise.
Подорож Reise bezahlt.
Тільки не bezahlt. В кінці початкова форма. У нас вже є konnte минулий час.
Bezahlt.
Bezahlen. Er konnte teure Reise bezahlen.
Bezahlen. Nachdem,
Nur nachdem er
nur nachdem er eine Prämie
die Prämie отримав.
bekommen,
Bekommen.
bekommen war.
Це ж не переміщення. Hatte. Er hatte bekommen. І тоді bezahlte. Bezahlen. Все добре було. Bezahlen. Er hatte bekommen і er konnte. Er konnte bezahlen. Перед тим, як дитина почала їсти, мусила вона руки помити.
Bevor das Kind
З їжею почав, можна так сказати.
sich aß, или як там воно буде?
Ні, це незворотнє. Він в себе, звичайно, її, але тут незворотнє. З їжею
Mit Essen,
mit dem Essen. Почав претеритум.
Fing,
Beginnen, begann.
beginnen, begann, begann, sie,
І знову два дієслова hätte і два інфінітива.
не знаю, sie kann, sie konnte, hat,
Hatte, ні, тут konnte, können тут немає взагалі. Hatte es, воно, дитя, середній рід.
так вона ж.
Ну так, але дитина das Kind. Hatte es, руки мити мусити.
Hand, das, die Hand,
Die Hände мити мусити.
waschen, waschen muss,
Müssen. Два інфінітива.
müssen.
Hatte waschen müssen. Олена. Після того, як всі студенти пішли додому, в аудиторії залишилась лише вона.
Nachdem alle Schüler
Alle
nach Hause
Schüler
gehen,
nach Hause. І тут плюсквамперфект. Пішли.
gegangen.
Gegangen і
Пішли, gegangen, це переміщення war.
множина.
Waren.
Waren. Gegangen waren. Так, лишилась лише вона. Hörsaal. Hörsaal, Schüler, Student.
Лишилося bleiben nur sie,
В претеритумі bleiben.
bleib nur, bleib nur sie,
Blieb.
blieb nur sie,
Nur sie im Hörsaal.
аудиторія, я не знаю.
Im Hörsaal. Я перевірив свій рюкзак перед тим, як їхати на вокзал.
Ich hatte meinen Rucksack
Meinen Rucksack
перевіряти überprüft,
überprüft.
prüfen, prüft,
Перед тим, як я на вокзал поїхав.
bevor ich Zum Bahnhof
Zum Bahnhof.
fahren.
Поїхав в претеритумі.
Поїхав gefahren, gefahren.
Fuhr.
Fuhr, ой.
Fuhr. Fahren, fuhr, gefahren. Bevor ich fuhr. Ich hatte überprüft, а потім fuhr. Оля. Вона відразу запитала дорогу після того, як вона зрозуміла, що загубилась.
Sie hat sofort,
Вона спочатку зрозуміла,
ага, потім вона,
а потім запитала. Претеритум.
значить, це буде в претеритумі. Sie fragte, да, nachfragen.
Nach.
Sie fragte
Nach dem Weg.
nach dem Weg,
Після того, як вона зрозуміла, що вона загубилась.
nach dem Weg, nach dem, als sie, як
Тут, коротше, таке речення, що тут три різних <laughs> минулих часи. Вона спочатку загубилась, потім це зрозуміла, а потім запитала дорогу.
а потім
Sie fragte nach dem Weg, nachdem sie.
nachdem ihr
Nachdem sie. Зрозуміла?
genau wurde es зрозуміло, verstanden, dass sie
Verstanden. Verstanden що? Зрозуміла, отут має бути претерит, плюсквамперфект. Ще одне дієслово.
verstanden hatten,
Hatte. Так.
dass sie
Dass sie sich
sich verlauft haben,
verlaufen war.
ach, verlaufen.
Verlaufen war. Після того, як ми були в парку, ми йдемо в кафе.
Nachdem wir im Park waren, haben wir
Там трохи, трохи, трохи не то. Думайте.
nachdem після того, як ми були waren,
Ми спочатку були в парку, а потім пішли в кафе. Були. Дієслово бути та gewesen.
gewesen, gewesen.
Gewesen waren.
Угу.
Пішли ми в кафе.
І тут gingen wir in das Café, да?
Ins
In das Café.
Café.
Ins Café.